Він стояв перед Пилатом тихо, змучений, та все ж таки стояв. Вже душа передчувала лихо, що є істина, Пилат питав. Прокуратор був людина вчена, як усі, любив життя земне. Що є істина? Питання незбагненне, бо хвилює також і мене. Десь він чув про вчителя нового, що не прагнув влади і скарбів. Ось і перетнулися дороги, цар земний напроти цар царів. Перетнулось вічне і дочасне, і Пилат замислився на мить, що є істина, питання своєчасне, перед ним ця істина стоїть. Боротьба у серці ще триває, як же вчинить влади представник, чи відпустить, а чи покарає, зробить те, до чого більше звик. Ще вагається, зусилля докладає, щоб звільнити істину з оков, та, напевно, з часом зволікає, просто в очі дивиться любов. Натовп шаленіє розіпняти, <clears throat> ти, ти є цар, а царство де твоє? Що є істина, продовжую питати, в мене влада над тобою є. Змилуюсь напередодні свята, я б Варавву в руки вам віддам. Це людина, мовив прокуратор, я таких ніде не зустрічав. Що я чую, він є сином Божим. Страх Пилата паралізував, що у його серці переможе, як йому вчинити він не знав. На терезах долі захитались, влада й совість, вибір непростий. Недаремно це з Пилатом сталось, а сьогодні, як вчинили б ми? Що б обрали ми, сучасні люди, вибір, істина болюча і проста, як було, так і тепер все буде, оберем Варавву, не Христа. Та лукавий був на поготові, дай наказ, хай розіпнуть його, на тобі немає його крові, всі чекають дозволу твого. Все завмерло, ніби на хвилину, іскри віра згаснула в очах, зрозумів Пилат, що сам відкинув це життя і істину, і шлях. Амінь.